І всім привіт, з вами ArtyX один п'ять дев'ять п'ять і вітаю вас у подорожі по історії карт у World of Tanks. Сьогодні я розповім про одну з найбільш знакових локацій, яку пам'ятають усі досвідчені танкісти, про карту Порт. Карта Порт вперше з'явилась у World of Tanks в оновленні нуль сім нуль у грудні дві тисячі одинадцятого року В, з унікальною тематикою індустріального порту. Вона швидко завоювала прихильність гравців, пропонуючи різноманітні шляхи для стратегій та яскраві місця для епічних боїв. Карта Порт була добре збалансованою та цікавою завдяки своїй, своїй географії. З одного боку міська зона з щільними доками та складами, які ідеально підходили для важких танків і засідок. З іншого боку, відкриті простори для маневрів і снайперських дуелей, де середні легкі танки могли розгорнути свої тактичні переваги. Однією з особливостей порту були мости, ключові точки для стримування або прориву. Відкриті простори між будівлями забезпечували танкістам можливість проводити флангові атаки або швидко змінювати позиції, а крани та склади забезпечили ідеальні укриття для вашої техніки. Багато гравців швидко освоїли тактику використання складів і кранової зони як засідки для флангових атак. Одночасно середні танки були ефективні на залізниці, маневруючи між вагонами для несподіваних обстрілів противника. Проте у дві тисячі чотирнадцятому році з виходом оновлення дев'ять нуль порт зник з ротації карт. Основною причиною стало те, що карта вже не відповідала новим вимогам по балансу і графічним, графічних стандартів гри. Але в дві тисячі чотирнадцятому році з'явився режим танкові гонки, в якому карта порту знову з'явилася в нашій грі. Ця карта виступила в ролі траси для гонок на танках ем двадцять чотири Chaffee Sport. Це була перша поява карти в режимі після її зникнення. Е, наступне появлення карти Порт було в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тоді знову вона з'явилась в режимі танкові гонки, тільки вже вона була трошки оновлена. Нова графіка, новий візуальний вигляд. Це були, е, було останнє її появлення в ігрі, більше ніхто її не бачив. Незважаючи на це, багато гравців продовжують згадувати Порт з ностальгією. Декілька разів ходили чутки про можливе повернення карти, але поки що офіційних анонсів від Wargaming не було. Е, карта Порт залишила свій слід в історії World of Tanks як унікальна і захоплююча локація, де вирували бої і вирішувалася доля цілих команд. І хто знає, можливо, ми ще побачимо її повернення в оновленому вигляді.
А як вам запам'яталася карта Порт? Напишіть в коментарях свої найяскравіші моменти. Підписуйтесь на канал, ставте лайки і не пропустіть нові відео про історію улюблених карт World of Tanks. А на цьому все. Дякую всім за перегляд, всім удачі і всім пока!